Доброго дня, друзі! Ми продовжуємо наш курс, і сьогодні ми будемо розбирати таку тему, як CRUD для нашого додатку. Саме ці операції CRUD дають нам можливість працювати з базою даних та це відтворювати на зовнішньому вигляді нашого додатку. CRUD, тобто Create, Read, Update, Delete. Що ми будемо в нашому додатку запускати? Ми зробимо декілька кроків. Перше, ми зробимо міграції для певних таблиць, які нам потрібні будуть. Далі ми зробимо контролер і модель, які зможуть приймати якісь рішення, тобто будуть давати нам можливість робити або зміну даних, або видалення, або все інше. Далі ми додамо певні роути для нашого використання цих сторінок, да, тому що наші сторінки повинні відображати ці дії наші. Далі ми зробимо зовнішні файли, які будуть у нас рендеритися до браузеру. І ми будемо бачити це все в онлайн режимі. Поїхали. Що нас цікавить перш за все? Я нагадаю, що ми зробили application, який називається Travel List. І перш за все ми зараз подивимось в env файл, в якому ми указували name нашої бази даних як Travel List. Тобто ми зараз можемо подивитись, да, наша ось ця база даних Travel List, і вона готова для наступних наших операцій. Як будемо вистраювати нашу логіку? Перш за все, ми будемо діяти за кроками. Перший крок: ми зробимо міграції, які нам дадуть можливість зробити певні таблиці, які будуть з нами взаємодіяти. Що це будуть за таблиці? Ми зробимо таблицю продуктів. Так? Тобто наша ідея буде створити таблицю продуктів, яка буде нам давати можливість на зовнішньому вигляді бачити таблицю, в якій ми можемо додати продукт, видалити його, змінити щось в ньому та подивитись. Да? Тобто побачити на зовнішньому вигляді увесь наш масив наших продуктів. Поїхали. Перш за все, ми зробимо нашу міграцію, тобто беремо, пишемо PHP Artisan і запускаємо. Так, PHP Artisan Make Migration. Тобто вона буде нам Вона буде нам давати можливість створити цю таблицю. Поїхали. Перейти до директорії. Так, і запускаємо. Так, переходимо. Travel list. Так. Тут в нас є все, що йому треба. І запускаємо. PHP Artisan Make Migration. Він нам відзвітував, що вже створена таблиця. Добре. Далі йдемо. Нас цікавить, що ми повинні зараз змінити у наших міграціях. Тобто, після того, як ми її створили, нам потрібно додати певні методи. Тобто декілька записів ми додамо до наших методів, наприклад, метод up, який в нас вже є в міграції, і додамо декілька властивостей: name та detail. І timestamp на всяк випадок, тому що це буде наші, ну, поля до наших таблиць. Так, поїхали. Тобто ми йдемо зараз у Database Migrations. Ми йдемо до Database Migrations і дивимось на нашу останню міграцію. Ось вона. Вона каже, що ось ви зробили таблицю Products. Так, відкриваємо її і дивимось. В нас є це function up, але в нас лише тут є timestamp та ID-шник. Нас цікавить трохи інше, нас цікавить ось це. Так, беремо і додаємо сюди. Так, це в нас є. Далі. Дивимось метод down. Тут все як треба. Після наших змін робимо migration.
Так, поїхали. Artisan migrate. Так, ми бачимо, що після нашої міграції все зроблено як треба. Йдемо далі. Наступний крок: ми будемо створювати контролер і модель, да, для того, щоб можна було взаємодіяти з цими властивостями нашої таблиці. Тобто у нас є таблиця, до неї будуть додаватися або там видаляти записи. Треба, щоб цим хтось керував. Поїхали. Ми йдемо до контролера. І перш за все, навіть до цього, ми зробимо взагалі цей контролер. Поїхали. Ми його створюємо. Так. Продукт. Поїхали. Yes. І в нас вже повинен з'явитись Product Controller. Він буде знаходитись HTTP Controllers Product Controller. Поїхали. Так. App. Controllers. Product Controller. Ось він вже в нас є. І ми бачимо, да, що в нас створились методи вже підготовлені, коли була генерація цього контролера, але вони усі залишаються пустими. Да? Тобто вони закаменчені і в них нічого немає. Але вже є ці методи. Є метод index, є метод create, store, edit та show. І destroy навіть є. Добре. Але ми зараз для кожного з них зробимо контент, який буде щось робити. Ми йдемо і описуємо ці всі методи. Поїхали. Перш за все, ми зробимо так. Йдемо до першого методу. Це у нас метод index. І будемо ось це все ми візьмемо та кидаємо до нього. Шукаємо метод index. Все, що у нас є, ми сюди створюємо. Тобто він каже, що коли будуть просити в нас вивести щось на екран, то буде Цей метод індекс буде запускатись і відмальовувати буде певну нашу в'юху, да, і в неї буде щось видаватись з якимись певними даними. Далі ми це побачимо. Далі йдемо. Наступна функція — це create. Що ми тут робимо? У функції create ми просто робимо від рендеринг. Ми зробимо, перш за все, нашої в'юхи, яка буде мати шаблончик для, ну, додавання перш якоїсь запису якогось. Те, що ми там захочемо. Або там буде написано ім'я нашого продукту та його description. Все. Тобто тут все доволі просто. Далі йдемо. Ми йдемо до наступного методу, це буде store. Беремо усе, що в ньому є в нас в нашій заготовці. І ще подивимося, що ми будемо тут бачити. Перш за все, він створений для того, щоб валідувати наші дані. Перше, він буде валідувати наш name та detail. Тобто назва нашого продукту, коли буде вводитись юзером, та detail, перш за все, вони як мінімум будуть обов'язкові поля. Да? Він буде валідувати їх на, наприклад, обов'язкових полів. Але у нас ще є далі така строка, яка буде звертатись до моделі, да, і робити вибірку усіх наших даних, наших продуктів. Після цього буде зроблен редирект на route Product Index, наприклад, ми його зробимо, і в нього буде виведен далі сигнал того, що ми вже зробили валідацію та все добре. Якщо буде все ок, то він буде видавати на нашій сторінці команду, яка буде нам сигналізувати, що вже все successful, все добре. Йдемо далі. Після store ми зробимо метод show, який буде показувати нам певний продукт, який будуть ну, які будуть просити юзери. Що саме нас цікавить? Коли я буду хотіти подивитись певний продукт, наприклад, продукт номер 1, я буду бачити на екрані саме подробні дані цього продукту, як він є в базі даних. Якщо буду просити другий, третій, те ж саме вже буде в мене відмальовуватись, але для того продукту. Далі йдемо. Метод edit. Так. Що він буде робити? Він відмальовує, перш за все, теж сторінку. Вона буде нагадувати нам сторінку додавання, але на ній вже будуть підтягнуті певні дані певного товару, які ми можемо змінювати. Або це буде назва, або це буде description. Все. Далі йдемо. І update. Дуже цікавий метод. У нас буде в ньому validation та render. Йдемо, дивимося на update. Так. Що нас в ньому цікавить? Так, але request, request, product, product. Перевіряємо. Дуже важливо не помилитись тут. Request, request, product, product. Так, тобто ми маємо аргументи всього запросу, який буде нам прилітати, та певного продукту, який буде нам прилітати. Тобто, наприклад, його ID. І що ми робимо? Тут вже знайома для нас конструкція validation, далі буде update, і після апдейту redirect такий самий, як в нас вже був, з видачу на екран того, що все добре, все буде змінено. Йдемо далі. І delete, наш destroy, ми будемо робити такий до нього контент. Він буде, цей метод, просто видаляти ну, певний наш продукт. Та після видалення буде нас редиректити на індексну нашу сторінку, де буде також видавати на екран, що все добре, все видалили і можемо йти далі. Все. По цьому кроку у нас все. Ми зробили екшени, тобто методи, які вже в нас будуть приймати якісь рішення на певні дії, які буде хотіти зробити юзер. Йдемо далі. Але нас цікавить ще модель самого продукту. Да? Тобто, добре, що ми знаємо, як керувати у контролері нашими продуктами, але що ж саме модель? Ми йдемо до нашої папки Models і до моделі продукта. Поїхали. Значить, папка Models.
І Product PHP. Наша заготовка є, але ми її наповнимо таким чином. Взагалі повністю можемо взяти весь наш варіант. Беремо. Так, і фігурна скобка. Є. Що в нас тут важливо? Ми будемо підключати наш Product Models, і ми кажемо, що наші постійні поля для взаємодії це буде поля name та поле detail. Ось, вони protected автоматично. А далі, що нас ще цікавить? Ми додамо зараз роути, да, які будуть нас переадресовувати ну, на певні сторінки, які будуть взаємодіяти з нашим application ом. Поїхали. Ми йдемо до routes web PHP. Routes web PHP. І наша зараз мета — це вирівняти наш контент цієї сторінки. Ми будемо переадресовувати його на ось такий resources. Тобто ми будемо його не на дефолтну сторінку переводити, коли будуть запрашувати, наприклад, а ми будемо вже на підготовлену нами сторінку Products і, звісно, буде відмальовувати логіку цієї сторінки Product Controller і його клас. Так. Далі йдемо. Саме цікавіше, ми додаємо Blade файли, тому що нам потрібна зовнішня якась оболонка. Перш за все, ми йдемо до папки App і будемо створювати Blade файли. Так, що нас буде цікавити? У Resources, в папці Resources, йдемо туди. Є папка View. І в папці View нас цікавить нова folder. Вона буде називатись Products. І в ній ми будемо створювати, ну, перш за все, layout Blade. От ось весь наш список файлів, які ми, ну, зараз будемо створювати, тому що вони нам повинні бути для всіх дій нашого CRUD application. Перш за все, ми зробимо layout Blade, тому так і копіюємо. Так.
Products Layout Blade. Раз. І до нього ми кидаємо нашу заготовку HTML. Зараз подивимось на неї. Так, що в ній є в нас? В нас є до неї Bootstrap підрублений та наш контент. Саме контент буде передаватись з контролерів. Так, перший є. Далі зробимо index blade PHP. Йдемо також таким же шляхом. І сюди ми вкидаємо такий наш код. Так. Що тут у нас буде? Це головна сторінка, яка має бути ще продумана на декілька варіантів. Да? Тобто, ну, перше, вона підключає layout, далі виводить контент. І в нас тут є перевірки. Якщо є session, наприклад, юзера, і якщо в неї є там певні якісь сигнали, наприклад, success, ми будемо виводити цей меседж, якщо будуть меседжі. Далі ми будемо відмальовувати таблицю, яка буде в собі бачити самі наші продукти і можливість автоматично їх буде редагувати, видаляти, ну і, собственно, дивитись на них, так? Так, все. Тобто тут більш-менш в такому все вигляді. Далі йдемо. А наступний наш файл це буде create blade PHP. Уже, як здогадались, це буде файл для створювання нового продукту. Що саме нас цікавить? Ми беремо також код. Як ми казали, він буде робити додавання нашого продукту, і саме це в ньому вже і прописано. Тобто в ньому є заготовки для введення нового продукту, його name у, його description у. Все. Тобто тут є вибірка, тут є форма, яка буде в собі мати інпути і button для відправки. Все, більше нічого. Далі йдемо. Edit Blade PHP. Нас він дуже цікавить, тому що в ньому є от та вся дія для Редагування наших елементів. Тобто також все підключаємо, виводимо дані і дані певного ID-шника. Тобто, якщо ми хочемо робити апдейт, ми будемо вивалювати сюди саме цей продукт і його дані, але вони вже будуть відображатись у формі для редагування. Ну і в кінці у нас буде button для нашої зміни, да, і будуть вони зберігатись. Все тут є. Далі show blade PHP. Для нас він важливий, тому що він буде показувати взагалі наші продукти. Що в ньому важливо? Також все по тому самому шаблону, але він виводить details нашого товару, ну, або продукту. Все. Тобто досить неважкий код, але він досить буде дієвим та візуально ми це все побачимо. Поїхали. Після цього, після всієї нашої конфігурації, ми запустимо наш Artisan Serve, тобто вже нашу application зараз будемо запускати. І коли він стартане, ми подивимось на action саме product, не на localhost, там 8000, наприклад, а на вся адреса плюс products, тому що ми, нагадаю, робили спеціальний action під нього. Поїхали. Так, serve. Він запустився. І наша адреса. Ми переходимо на /products і бачимо, що вже в нас намалювала таблиця, та яку ми готували, і вже є button для створення нового продукту. Та давайте подивимось, як це буде працювати. Нажимаємо Create New Product. Він запрошує в нас якийсь name. Поїхали. Давайте first product. Product. Далі також first product one. Поїхали. Submit. Ми бачимо вже, що він намалював нам першу запис. Давайте ще одну додамо. Second. Second product.
Так, і щось сюди. Поїхали. Все, в нас є таблиця, яка вже намалювала нам уже усі наші продукти. Та поїхали тестувати, що в нас є. Кнопка Show повинна, нагадаю, запускати метод show, який покаже саме усі параметри цього продукту. Поїхали. Є. Да? Тобто у нас є вже сторінка, яка показує саме цей продукт. Назад. Хочемо його редагувати. Edit. My, наприклад. У нас буде second product my, наприклад, і пусть буде detail. My product. Product. Поїхали. Submit. І вже працює. Да? Ми бачимо, що second product my і додалося my product. Давайте видалимо його. Delete. Все. Начебто працює. Якщо додамо новий, там new product. Product. Так, сюди що запишемо, submit. У нас все додається, да, і далі виводиться актуально. Все. Тобто, ось таким шляхом ми можемо створити ці всі кроки для запуску CRUD Application. Ми бачимо, що це не важко. Потрібно просто ну, притримуватись цього плану, і буде все ж таки воно працювати на простому показі, простому bootstrap формочках простих, але буде робити все, що ми описували. На все добре. Зробіть у домашці один до одного, але зробіть, наприклад, вашу CRUD application з, ну, наприклад, автомобілі. Да? Нехай будуть у вас автомобілі, які ви можете додавати, редагувати, видаляти. Все. Хай щастить. Пока.